Хіміотерапія є одним із етапів лікування раку. Лікарі кажуть, у деяких випадках єдино можливий. Що таке хіміотерапія, кому її призначають і як реабілітуватись після курсу хіміопрепаратів? Дізнаєтесь у цьому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Хіміотерапія, у яких випадках її призначають пацієнтам, ми запитали у начальника структурного підрозділу клінічної онкології Буковинського клінічного онкологічного центру Андрія Харюка.
Є патології, які хіміотерапія є тільки основним методом лікування, є призначення хіміотерапії при патологіях, яких, ну, як йде як допоміжна, є перед операцією, є після операції хіміотерапія, так звана адювантна, неоадювантна хіміотерапія. Все залежить від самої патології, від де саме знаходиться пухлина. І хочу наголосити, що, що перша, друга стадія – це є, ну, стадія, на якій е, хіміотерапія може і не призначатися. Може хіміотерапія бути як допоміжним методом. Наприклад, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при ранніх стадіях можлива тільки операція і взагалі не потрібно хіміотерапії і не променевої терапії. Це все є, ну, персоніфікований підхід до вирішення цієї, ну, серйозної проблеми.
Перед тим, як розпочати лікування хіміопрепаратами, пацієнт здає аналізи та проходить ряд обстежень.
Перед тим, як верніше її розпочати цю хіміотерапію, пацієнти проходять обстеження в поліклінічному структурному підрозділі, і вони, їхній, кожен випадок розглядається, індивідуальний випадок розглядається на мультидисциплінарній комісії. Вважається, враховуються показники серцево-судинної системи, травної системи. Ну, людина проходить ну, повне обстеження перед тим, як призначити наше лікування.
Для кожного конкретного діагнозу та пацієнта підбирається свій індивідуальний тип лікування. Враховуються гістологія, стадія, вік, доопераційний режим або післяопераційний, супутня патологія. Лікарі використовують стандарти, затверджені МОЗ та Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Лікар-хіміотерапевт підраховує індивідуальну дозу препаратів.
Дозу розраховує тільки лікар і Доза підбирається також, ну, сугубо певним формулам, певним таблицям. Це є дуже відповідальний момент. Ми зараз більше працюємо по, по міжнародним стандартам ен сі сі ен та ЕСМО. Вони передбачають сурове виконання певних алгоритмів введення ліків, персоніфікований підхід до, до, до патології, до вибору методів лікування. Хочу наголосити те, що хіміоцитостатики або хіміопрепарати це, це є отрута, і це є, вони являються високотоксичними препаратами, вони є летючими препаратами. При їх розведенні вони просто випаровуються в, в повітрі, і заради безпеки пацієнтів та медперсоналу маємо в арсеналі ось витяжну шафу, де, де медсестра при розведенні, до речі, це підготовка, бачите, до ліків до введення, якраз зараз буде медсестра розводити, робити, готувати розчини.
Хіміопрепарати вводять пацієнтам різними способами – внутрішньовенно, внутрішньоартеріально, внутрішньопорожнинно. Хворим, яким передбачені довготривалі процедури, лікарі використовують інфузомати.
Нам допомагають в процесі роботи нашої для введення внутрішньовенних препаратів, хіміопрепаратів для, ну, для добових голувань. Це одно, двох, трьох, чотирьох, п'ятидобові години. Препарат повністю автоматизований, автономний. Краще тим, що медсестра вільна від, ну, вільна від пацієнта, не постійно біля ліжка. Пацієнт, ну, доволі себе, ну, комфортно почуває і не потрібно. Тобто розподіляється препарат в часі, введення в часі. Дуже зручно запрограмовується препарат, який закапає, розподіляється скільки крапель за хвилину.
Лікарі Буковинського клінічного онкологічного центру разом з хіміотерапією застосовують і такі методи лікування, як таргетну терапію, імунотерапію та гормональну. Завдяки співпраці з ен ес зе у більшість із цих препаратів забезпечується державою.
Таргетна терапія, наприклад, для лікування раку молочної залози, особливих форм раку молочної залози, там, де вона необхідна. Ці препарати у нас є для лікування неходжкінських лімфом, особого виду лімфом. Так само ми маємо препарати для лікування таргетної, використання таргетної терапії.
Для лікування раку нирки. Ці препарати у нас є в наявності в нашому центрі, і ми їх широко використовуємо. Гормонотерапія, як правило, використовується більше для патології, там, де є гормонозалежні раки, гормонозалежні захворювання. Це, як правило, рак молочної залози, рак передміхурової залози, рак тіла матки. В основному цих використовується гормонотерапія, вона використовується тривало. Як правило, в принципі, препаратами і першої, навіть другої лінії гормонотерапії ми забезпечені для проведення такого виду лікування зараз в нашій установі.
За міжнародними стандартами покази до імунотерапії розширюються з кожним роком, і лікарі все частіше застосовують цей вид лікування. Проте наразі в Україні програми ен ес зе у не передбачають покриття витрат на імунопрепарати.
В Україні імунотерапія не входить до державних програм, які забезпечуються державою, тобто закуповуються ліки безкоштовно. Тому, на жаль, в нашій лікувальній установі, як і всіх лікувальних установах України, таких препаратів немає. Більше хочу додати, що цих препаратів немає навіть в нацпереліку, який опублікований для того, щоб заклади могли закуповувати за вільні кошти ці препарати. Тому так, існує така проблема, але, на жаль, вона може вирішитись тільки на державному рівні.
Хіміотерапія – складна процедура для організму онкохворої людини.
Можуть виникати прямо під час проведення лікування. Це нудота і блювота, блювання може бути, алергічні реакції. Ну, і є від, відтерміновані реакції, які вже виникають після закінчення лікування, там через певний період часу деякі виникають і через там сім-вісім днів. Як правило, там вже реагує система крові, можуть виникати реакції, побічні реакції з, з боку системи кровотворення. Лейкопенії різного, з різної тяжкості і різного ступеня тяжкості, зниження рівня тромбоцитів крові, зниження рівня гемоглобіну в крові.
Одним із побічних ефектів від проведення хіміотерапії є випадіння волосся. Лікарі кажуть, що з часом у більшості пацієнтів волосся відновлюється.
Це чисто косметичний побічний ефект. Не, за це переживати не варто. Да, психологічний момент, його разом з лікарем, разом з сім'єю можна пере, перебороти, переступити, але е, волосся після закінченого лікування відростає, навіть де пацієнти кажуть, навіть краще, чим було.
Або, або густіше, або структура трошки міняється, але, ну, як правило, волосся завжди відновлюється після закінчення лікування. За це хвилюватися не потрібно.
Для того, щоб полегшити побічні ефекти від хіміотерапії, потрібно прислухатись до порад лікаря.
Є у нас так називаємо терапія супроводу, і для кожного препарату хіміотерапевтичного або імунотерапії, або гормонального препарату є свої препарати, які зменшують побічні явища. Це порада таке для пацієнтів – слухати порад лікаря і, і контактувати з лікарем, і працювати разом в цьому направленні, разом з лікарем. Тут уже лікар, залежить від того, які використовуються препарати, залежно так само і терапія супроводу йде для зменшення побічних ефектів.
Ефективність протипухлинного лікування залежить в першу чергу від стадії захворювання, констатують лікарі. Тому вчасне звернення до фахівця збільшує шанси на одужання.
Чим раніше, чим в ранній стадії до нас пацієнт звернеться, тим більше шансів на одужання. І, як правило, тільки один метод лікування в онкології не використовується. Як правило, йде сукупна і променева терапія, і хірургічне лікування, і медикаментозне, скажімо так, не тільки хіміотерапія, а так само, ви казали, імунотерапія, таргетна терапія, гормонотерапія – це все йде медикаментозне лікування пухлин. Як правило, іде, іде все в комплексі, і тому чим раніше до нас звернуться пацієнти, чим більш в ранній стадії, тим більше шансів у них на одужання.
Як відновити організм після курсу хіміопрепаратів? Лікарі твердять, що в першу чергу потрібно вести здоровий спосіб життя.
І залежно від е, того виду лікування, який пацієнт отримав, в залежності від того, які препарати пацієнт отримав, отримував під час лікування, і, і по закінченню ми даємо рекомендації, на що треба звертати увагу. Деякі направляються, знаходяться під наглядом до ендокринологів, до кардіологів направляємо пацієнтів, якщо в цьому є необхідність. А взагалі вести здоровий спосіб життя. Пацієнти у нас знаходяться довготривало на, на обліку у нас. І в будь-який час вони можуть до нас звернутися з яким, в нашу установу з якимись е, змінами в своєму стані, змінами в своєму здоров'ї. Пацієнтки і пацієнти мають настроїтися на те, що е, наша з ними спільна робота направлена на те, щоб е, побороти онкологічне захворювання, е, щоб вийти звідси принаймні в кращому стані і по можливості здоровими.
Після хіміотерапії здебільшого здорові клітини після реабілітації відновлюються, а ракові, що мутували, гинуть. Кваліфікована медична допомога та бажання пацієнта побороти хворобу стають запорукою одужання.